Вітаю вас! І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Це рядки із заповіту великого кобзаря України своїм співвітчизникам. Ім'я Тараса Шевченка не забуте. До його творчості постійно звертаються поети, письменники, художники. Свідченням тому ця виставка, котра присвячена двохсотліттю відомого митця. Мало хто знає, що геніальний поет Тарас Шевченко був не менш геніальним художником. Улюблений учень Карла Брюллова, випускник Петербурзької імператорської академії мистецтв, удостоєний трьох срібних медалей, чудовий портретист, пейзажист, котрий залишив після себе близько тисяча сто малярських робіт, різноманітних за жанром та за технікою виконання. Врешті, академік гравюри. Як художник він займає одне з найпочесніших місць в українському образотворчому мистецтві. Творча спадщина Шевченка і поетична, і мистецька бентежить серця наших сучасників, котрі пропускають крізь себе його біль та смуток. Результат їхніх творінь демонструвався у виставковій залі Запорізького художнього музею напередодні двохсотліття Кобзаря. Художні полотна, створені під впливом його творів, вражають. Київський художник Борис Шац підготував трилогію, котра зберігається у фондах музею.
Три роботи, на яких зображений один момент арешт Тараса Григоровича Шевченка, на другій роботі зображений він з казахськими рибалками, і на третій роботі повернення, заслання. Три роботи виконані в одному стилі. На них Тричі зображений Шевченко, але як по-різному. На першій роботі він ще а, такий образ художника, образ такої творчої людини, яка потрапила в скрутне становище. На другій роботі Тарас Шевченко в засланні серед рибалок. Він е, перший почав малювати казахських е, місцевих жителів. І він вважається основоположником казахського живопису. І на третій роботі Шевченко, який повертається на кораблі і їде до Нижнього Новгорода. Це сумна людина, бо за ці десять років заслання промайнуло майже все життя.
На виставці представлено досить багато зображень Тараса Григоровича Шевченка. Є кілька портретів. Один із них – запорізького художника Василя Форостецького. На цій роботі виглядає не як плакатний образ. В ньому немає пафосу. Він – справжня людина. Дуже цікава робота харківського художника Соловйова, де Шевченко зображений на кораблі. Під час заслання майже два роки перебував в Аральській картографічній експедиції Бутакова, змальовував види Казахстану, робив описи берегів Аральського моря. Привертають увагу і портрети Тараса Григоровича з відомими людьми, хто на певних етапах життя зіграв важливу роль. Знайомство з Іваном Сошенком стало знаковим у житті молодого художника. Саме він познайомив з людьми, котрі зіграють позитивну роль у становленні майбутнього таланту. Брюлов, Жуковський, Венеціанов та ціла низка інших відомих на той час особистостей. Цікава історія дружби Шевченка з акторами. Добрі стосунки мав з африканським актором Олдріджем. Не знаючи рідних мов одне одного, чудово розумілись та товаришували. Робота дніпропетровського художника Івана Данильця і свідчить про співпрацю двох талановитих людей. А тут Шевченко і Чернишевський. До нього на літературні читання заходив поет. Читав вірші. Кажуть, навіть ніяковів від великої уваги до себе. Григорій Галкін, художник, і відтворив саме ці часи. Особливе місце в експозиції займає автопортрет Тараса Григоровича Шевченка. Це єдина робота самого автора, котра зберігається в фондах музею. Виконана тисяча вісімсот шістдесятого року. Незадовго до смерті він зробив серії автопортретів і портретів визначних своїх сучасників. За ці роботи отримав звання академіка Петербурзької академії мистецтв.
Художники надихалися роботами самого Шевченка. Тут є багато технік. Ми можемо зустріти і літографію, ну, дуже м'яка і схожа на малюнок олівцем. Ми можемо зустрітися з дереворитом. Дереворит наслідувала ліногравюра. Вона наймолодша техніка, тому що лінолеум з'явився набагато пізніше. Робити в цій техніці легше, і художники можуть собі дозволити деяку вольність. І ще дуже цікава техніка, схожа на малюнок пером, це офорт. А саме в техніці офорта працював Шевченко.
У цій залі ілюстрація творів Шевченка. Відомо, Шевченкіана триває ще з тисяча вісімсот сорокового року, коли вийшов перший Кобзар.
Нещодавно вийшов, не дуже давно вийшов Кобзар, який ілюстрував художник Василь Лопата. Дуже цікавий художник, дуже делікатною манерою, працює в кольоровій ліногравюрі. Це дуже складна техніка, бо для кожного кольору треба робити особисту дошку, особисту дошку лінолеума, щоб вона була кольорова. І от саме так, такому майстру доручили малювати наші гривні. І також загранпаспорт його рукою намальований. І в нас є кілька робот Василя Лопати, які ілюструють твори Шевченка. Дуже цікаві роботи Олександра Данченка виповнені в техніці ліногравюри до поеми комедії «Сон». Багатофігурні композиції зображені всі негаразди життя того часу, все, що Тарас Григорович написав в своїй комедії.
По-особливому у творах Шевченка звучить тема жіноцтва, тяжкої долі жінки. Хвилює вона художників і зараз. Один із них – класик українського живопису Федір Кричевський. Це рука справжнього майстра. Ілюстрація до знаменитої поеми Кобзаря «Катерина». Зустріч закоханих. Природа надихає на кохання, а життя зробить свої наголоси.
В роботах Карпа Трохименка, це живописна робота, як інша трактовка. Ми бачимо Катерину, яка з дитиною на руках на порозі свого дому. Вона готова йти назустріч до свого коханого. Вона, вона ще не в розпачі, вона з надією в очах, вона з вірою, що все ще буде добре. І ще є одна робота, на якій зображена Катерина На вулиці, в заметілі. Так художник зобразив, що її якось, ну, покриває і укриває оця заметіль, вона стає частиною цієї негоди і цього страшного холоду. І десь вона прижимає до себе свою дитинку, а десь вдалині, десь на обрії світиться маленьке світло хатинки, але вона знає, що її там ніхто вже не чекає.
У Шевченка є й інший гімн коханню – матері до дитини. І це показано в ілюстраціях до поеми «Наймичка». Художник Михайло Дерегус по-своєму ілюструє почуття матері. Вона безмежно любить своє дитя, живе лише заради нього, але не може назвати його своїм сином. А тут трагізм жіночої долі. Жінка дочекалася свого сина, який довго не повертався з дороги, чумакував. А тепер, побачивши його і зізнавшись, що є його матір'ю, спокійно йде у вічність. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Експозиція живопису в художньому музеї допомагає увійти в атмосферу шевченківської поезії. Зокрема, роботи художника Анатолія Фоміна. Це українські хати. Які вони гарні. Їх так любив Тарас. Його портрети. Шевченко в засланні. Автор – художник Смирнов. Драматизм на контрасті.
Стоїть людина з сумним поглядом, з таким, ну, навіть деяким розпачем в глазах, в очах на фоні вояків, на фоні москалів з високо піднятими, з високо піднятим підборіддям, з якоюсь е, щастям в очах, що вони е, є такими значущими на цьому світі. І на їх фоні Шевченко у розпачі. Мені здається, що ну, добре вийшло у художника передати стан Шевченка під час заслання і під час так ненависної йому муштри.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділося, відкіля взялося? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло, і навіки зав'яло. І листя пожовкле, вітри рознесли.
Творча спадщина Тараса Шевченка надихатиме ще не одне покоління взяти до рук пензля чи олівця. Адже теми його робіт актуальні й донині. На сьогодні все. Хай щастить. До побачення.